Швеція поповнює власні запаси свого парку БМП на заміну тим машинам, які вже передані Україні, а також готується поставити Україні більше БМП СВ-90 у новій версії.
Это был бы положительный сценарий.
Ці нові версії розширять можливості як шведської, так і української армії та забезпечать екіпажі покращеною бойовою обізнаністю, підвищеною мобільністю, захистом та здатністю до ураження. В компанії, яка виготовляє ці БМП, наголосили, що таким чином новий контракт поповнить власні запаси БМП Швеції, які вона раніше подарувала Україні. Торік Швеція передала Збройним силам України 50 таких машин.
Давайте сухими фактами з того, що відомо. Розумієте, війна – це така історія, де вводні змінюються, вони на 10 секунд можуть змінитися 3 рази. І я веду до чого. Якщо росіяни цим випадом на Харківщину та на кордони ставили перед собою ціль розтягнути якимось чином резерви чи зняти певні підрозділи з певних рубежів, то, скажу вам конкретно за Донецький напрямок, а ви знаєте, тут зараз найгарячіше, то їм цієї мети досягти не вдалося.
Угу.
Це ви можете чути навіть не з моїх слів, а бачити з активності збиття ворожих сушок і з того, що лінія Deep State не рухається вже близько півтора тижні, ніяких серйозних просувань немає. Тому їм цієї мети досягти не вдалося. Я, от дивіться, виключно моя думка. Я особисто маю сумніви, що в росіян достатня кількість там особового складу техніки для того, щоб провести якусь доволі серйозну операцію. І от бачите, на Харківщині вони нам намагалися розтягнути резерви, їм це не вдалося. Тобто, чи досягнуть вони цієї мети, якщо вони зроблять випади на Сумщині і на Чернігівщині, дуже великі питання. Але станом на тиждень тому, я там, ну навіть 2 тижні тому я мав спілкування з високим військовим командувачем, який сказав, що операції на Харківщині, коли вона ще не розпочалася, на Сумщині, на Чернігівщині, що вони відбудуться, тобто вони неізбіжні, так би мовити.
Угу.
Але я ж кажу, які цілі перед собою ставлять росіяни, розумієте, зробивши харківський випад, не досягши своєї мети, можливо, якісь плани в них і зміняться. Але станом на 2 тижні тому, тобто воно було таке в тому стані, що до цього готувалося і 200% цього очікували.
Чи очікуємо ми ще більшої навали ворога на Донеччині, на Луганщині? І, в принципі, про те, що з'явилася інформація, що до кінця цього року вони хочуть вийти на адміністративні межі цих двох областей.
Я дозволю собі взяти на себе відповідальність, сказати вам, що до кінця цього року на адміністративні кордони Донецької області вони не вийдуть точно. Особисто під свою відповідальність скажу вам цю фразу. Бо розумієте, вони ці дедлайни з Авдіївкою, з Часов Яром, з Бахмутом виставляють постійно, ніколи вони не досягають своєї мети з першопоставлених цілей, це перше.
Угу.
А друге, давайте я вам буду казати, як солдат, який бачить, що є в окопах, що до нас приїхали, які підрозділи зайшли, яке озброєння у нас є. Все це, я вибачаюсь дуже за такі жорсткі фрази, це всі ці їхні історії про вихід на адмінкордон Донецької області, це вологі фантазії.
Пане Євгене, а от аналітики Deep State днями повідомляли про просування росіян біля Часового Яру, Кліщіївці та Красногорівці, Донецька область. Як там на сьогоднішній ранок ситуація? Чи міняє якось додатковий боєкомплект, який нам уже, власне кажуть аналітики, майже доїхав до передової, в деяких районах і доїхав, ситуацію на полі бою?
Давайте я вам скажу так, розумієте, щоб ніхто себе там не тішив такими мріями, які не можуть збутися. Росіян набагато більше, ніж нас, це очевидний факт. Для того, щоб йти в наступ і стримувати лоб-лоб, не поступатися жодним метром, нам потрібно мати перевагу над ними кількісно, хоча б втроє. Такої переваги в нас немає. Але, розумієте, коли ми не маємо дефіциту БК, коли в нас є чим їх рамсити, ви ж самі бачите по діпстейту, що просувань ніяких серйозних, як були після Авдіївки, немає. А оці 100-200 метрів, ви не розумієте, якою ціною вони їм даються. Тому що коли в нас є БК, ми їх під той час, коли ми вимушені десь піти там на 100 метрів назад, ми їх за ці 100 метрів перебиваємо набагато більше, аніж ми будемо стояти з ними лоб в лоб. Тому в цьому є певна логіка цього відступу. І ці території, я ж кажу, 50-100 метрів – це дуже часта історія, коли вони сьогодні їх зайняли, ми їх перебили, завтра ми знову вийшли на ці позиції. Тобто це така позиційна боротьба. А я ж кажу, з точки зору там кілометрових просувань, як це було, коли там Ласточкине, Орлівка і так далі, коли ця історія була, таких просувань вже немає. Навіть Часів Яр, навіть там Очеретине, навіть Красногорівка. Ці просування, вони не є суттєвими, я ж кажу, ви не розумієте, якою ціною вони їм даються. Жоден метр ніхто не здає просто так, щоб піти просто там, звісно, всі намагаються зберігати особовий склад, але жоден метр не дається росіянам просто так. І я ж кажу, на підступах їх набагато простіше, набагато більше можна набити, ніж просто тримати атаку в лоб-в лоб.
У них вже не так багато фактично сценаріїв і козирів якихось рукавів, вони абсолютно прогнозовані і передбачувані. Ну і наші сили будуть готуватись цьому протидіяти. Мета, яка ставиться, я можу вам сказати, мета – це те, щоб сковувати наші підрозділи, витягти їх і фактично, щоб ми роззосереджували запаси нашого БК, того, що ми отримуємо і що надходить. Ну, цікавий нюанс виявився. Хто ще кого сковує тепер? Тому що вийшло так, що Росія хотіла сковувати нас і витягти наші підрозділи максимально. Але ж дивіться, що сталося. Ми зараз з вами говоримо про те, що наступу на Сумщину не відбулося, або як він був відтермінований, або скасований. Чому? Тому що довелося російським військам перекидати свої сили з Курської області на Харківський напрямок. Більше того, якщо їм не вдалося поширити наступ на Харківщині, як вони планували, отже, виникли певні проблеми, які як мінімум потребують часу і додаткових сил для того, щоб їх вирішити. А додаткові сили – це перекидання з інших ділянок фронту безпосередньо і далі продовження наступальних дій. Тобто вийшло так, що вони хотіли українські сили, щоб Збройні сили передислоковувалися, а доведеться їм передислоковуватися.
Тому це все теж ознаки боротьби, і це теж актив боротьби Часового Яру. Часів Яр, ну, дуже ефективна оборона, я можу сказати, надзвичайно. Те, що ворог, чи є ризики того, що ворог може повністю зайняти Часів Яр, є. І ми так само про них неодноразово говорили, це треба казати відверто. Але при цьому всьому робиться все. Зараз, розумієте, ми зараз в такій ситуації, що чи будуть українські сили десь відступати? Мабуть, так. Але ми в тій ситуації, коли успішність нашої оборони, вона, в принципі, явно буде пов'язана із тим, як далеко ми відступаємо. Тобто зараз у нас оборона дуже ефективна, тому що ворог має певні успіхи, але не сипеться український фронт, ворог не розвиває темп операції і несе втрати. В цей час виборюється можливість і час отримання більшої кількості снарядів, боєприпасів і зброї, в тому числі ударів по території Росії, не тільки, які мають дати нам перевагу. І це все так само виборює нам зараз захист Часового Яру. У нас було два таких етапи за цей рік важливих. Це Авдіївка, яка ще з минулого року, і Часів Яр зараз, коли дається нам можливість виборювати ось той такий важливий час, коли ми отримуємо більше допомоги. Задум ворога не склався таким чином, що вони планували дуже швидко і стрімко захопити Вовчанськ, пройти його. Південніше десь від Вовчанська на 2-3 кілометри встановити фактично вже таку свою лінію оборони, певний укріпрайон сформувати, звідти далі планувати і розвивати наступальні дії в бік Білого Колодязя або на інші напрямки. От, власне кажучи, це був задум. А українським силам вдалося зупинити активність. Якщо на напрямку Лук'янці, туди от західніше, у ворога були ще певні успіхи, то тут їх не фіксується. Бої як були в частині міста, в частині Вовчанська, так вони і тривають.